Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись де? Тут, в інтернеті. Ласкаво прошу вас на мій канал, тут ми обговорюємо всі найактуальніші події, які відбулися в українському і зарубіжному шоу-бізнесі. Я кажу тут свою думку, ви свою думку можете виражати в коментарях, там ми спілкуємося, ведемо дискусії, тому обов'язково робіть це. Для того, щоб завжди бути актуальними і залишатися в тренді, розуміти, що відбувається у світі, обов'язково підписуйся на цей канал, бо кожен третій день я приходжу сюди і говорю вам все найцікавіше. Доєднуйся до мене в моїх соцмережах, Instagram, TikTok, Телеграм-канал, у мене є все, всі лінки знайдеш в описі. А вам бажаю приємного перегляду, ми починаємо скандали, бо тут є багато про що поговорити. Ну що ти наробила? Боже, я співаю Тіну Кароль, бо вчора був у неї на концерті, і вона в мене не виходить з голови, ця Тіна Кароль просто. Просто відьма якась засіла тут. Віталій Козловський дав відверте інтерв'ю, де розповів, що саме відбувається зараз у нього в житті, і розповів, як саме він розплатився з Кондратюком. Як виявилося, Козловському треба було заплатити не лише одну суму, яку він був винен Кондратюку за судовим рішенням, а ще й він мав викупити свій каталог пісень. Якщо ви не знаєте, то у кожного артиста є певний каталог своїх пісень, і там є авторство. Авторство або належить якомусь лейблу, або належить якомусь продюсеру, або зірка викупає і текст, і музику, і це повністю має своє авторство. Зазвичай зараз вже роблять так, що зірка сама викупляє повністю весь матеріал і все належить їй. Починаючи зірки іноді роблять 50 на 50 з авторами чи саунд-продюсерами, тобто не повністю викупають трек, щоб потім могли монетизувати, щоб якось дешевше купити. А раніше, коли Козловський і Кондратюк співпрацювали, тоді там була така от прям історія. Там все належало продюсеру. Твоє життя належало продюсеру, твої пісні належали продюсеру, твоє ім'я належало продюсеру, і ти взагалі без продюсера був ніхто. І Козловському довелося заплатити ще і за свій репертуар, для того, щоб він міг в подальшому співати свої пісні. І розкрив невелику таємницю Козловський про те, що йому довелося продати квартиру, мамину квартиру. Мама в нього живе в Римі, як він каже, вже багато років, вона там живе і працює, а квартира в неї все ще була, і вони її продали для того, щоб він міг жити нормально. І він сказав таку фразу, що досить виживати, треба жити. В нього з'явилася дитина, він захотів якось нормально заробляти, захотів будувати свою кар'єру. І цей стоп, я собі не уявляю, як він взагалі жив весь цей час, коли ти був зірка такого рівня в Україні, да, Козловський був один із топових артистів. Потім тебе просто в дно опускають, просто тебе поливають брудом, закривають всюди доступи до радіо, телестанцій, до всього, чого тільки можна було, забирають твій репертуар, тебе ще й оштрафовують. Коротше, дурдом якийсь пережив Козловський. І тільки зараз він зміг з цим всім попрощатися, з цими всіми довгами І довелося продати мамину квартиру заради своєї кар'єри. Вот які вчинки роблять артисти заради того, щоб їх кар'єра могла продовжуватися, щоб якось звідкись мати гроші, щоб могти працювати. Тому підтримуйте артистів, і скоро вийде новий трек Віталіка Козловського «Шекспір», легендарний трек. Він його переводить його якось там правильно, значить, врахували всі граматичні помилки, і зараз буде красивий новий трек «Шекспір» зазвучить по-новому. Тож чекаємо. Олександр Терен дав відверте інтерв'ю Раміні, де розповів про холостяка. Ніби зараз завершилася вже його оця от історія, коли він повинен був мовчати, чи він сам її розірвав. Я не знаю, як він це зробив, тому що зазвичай підписують довгі контракти, щоб і холостяк, і учасниці не могли нічого в медіа розповсюджувати, ніякі чутки закулісні проекту. І СТБ підписує дуже такий суворий договір з великими штрафами. Але тут Сашко дав такий відвертий, розгорнутий коментар на рахунок свого життя, на рахунок свого особистого життя і на рахунок холостяка, проекту, і на рахунок пари, яку вони створили з цією, як її звати цю дівчинку, я не пам'ятаю вже, слухайте. Олександр розірвав ілюзію того, що на холостяку можливо там закохатися і знайти якусь велику любов, тому що за період зйомок дуже важко зблизитися з людиною і бути на 100% впевненим, що вона може стати твоєю дівчиною, твоєю близькою людиною і так далі. Тому що це все проект, і кожен там грає певну роль, і у кожного є певні задачі, і так далі, і тому подібне. І Сашко розповідав, що йому було важко, тому що він хотів навіть в кінці зробити такий хід, який ніколи не робили в нашому українському холостяку, нікого не обрати. Але це би обернуло гру проти нього, сказали би, що він взагалі там охренів, що до нього прийшло стільки дівчат, а він нікого не вибрав. Да й рейтинги би були паршиві. Хоча, мені здається, була би крута така щира досить історія. Олександр заявив, що у фіналі він просив продюсерів сказати, що давайте зробимо так, що нікого не виберу, бо правда, ну, ні до кого немає цих почуттів у мене. Але змусили його обрати, і він обрав оцю дівчинку, яка зараз постійно там щось хайпує, в тіктокі питається щось про холостяка розказати, про те розказати, про це розказати. Коротше, постійно на цій темі питається зробити собі якісь охоплення, щоб потім на цьому заробляти, тому що дуже часто дівчата приходять на холостяк не за коханням, а за чим? За цифрами, за рейтингами, щоб потім заробляти бабки. Така сувора правда. Ну, що ми не знали з вами, що холостяк — це просто телешоу, знали і розуміли це. Але, понімаєте, завжди хочеться вірити в це от палке кохання. Ну, от сталося у Квіткової з Добриніним, сталося кохання, сталося. Отака у них була любов. І правда була класна в них любов, і класне весілля, яка гарна дитина в них народилася. Ну, а потім розійшлися, з ким не буває. Таку історію я вірю все одно, що можна знайти на проєкті якесь кохання, але зазвичай це дуже зробити важко, і один із 100 сезонів може бути, правда, тим, де закохаються люди один в одного. От і все. Як ви вважаєте, чи можливо на такому проєкті знайти справжнє кохання? Пишіть в коментарях. Чекаємо холостяка з Цимбалюком. От там От там буде страсть, я впевнений. Більше нічого не буде, тому що там буде гарячо. Якщо ми згадали вже Дашу Квіткову, то я не можу пропустити цю новину, оскільки ходять деякі такі цікаві чутки. Блогерка Даша Квіткова натякнула на нові романтичні стосунки, опублікувавши фото з чоловіком, обличчя якого не видно, але помітне характерне тату. ЗМІ з'ясували, що її обранцем є 23-річний футболіст збірної України Володимир Бражко, за яким зараз ганяється просто весь тікток. Це просто краш українського тіктоку, про якого зараз знімають багато всяких відео, нарізочок під різну музику. Не знаю, як у вас, але у мене він дуже часто появляється, що він такий от прям, знаєте, лавілас там. Пара разом уже кілька місяців, про їхній роман знають друзі, вони не ховаються, разом з'являються на публіці, а розкішні букети, які Даша показує у мережі, начебто подарунки Володимира. От така от історія цікава відбулася. Я не знаю, чи це правда, буквально вчора бачив я Дашу Квіткову, у неї було квіткове тренування і благодійний проект вона проводила, просто офігенний проект, так багато людей прийшло, дуже пишаюся Дашою і всім, чим вона робить. Тут у мене ще запрошення стоїть, я не встиг вчора прийти, вибач, Даша, офіційно вибачаюся. <laughs> Вона сказала, а чого ти не прийшов? І от вчора я бачив Квіткову, але не запитав у неї про це, вирішив не лізти, але думаю, що схоже, що в неї правда хтось з'явився, не знаю, чи саме цей футболіст молодий. До речі, з приводу віку. Боже, в Тіктоці, як побачили, що Квіткова з ним, почали писати, та вона така взросла, вона стара, він такий молодий. Ребят, нагадаю, Даші Квітковій 26 років. Якщо для вас 26 років стара, то вийдіть з цього каналу, бо Даша моя ровесниця. Ми з Дашею однолітки, просто Даша встигла трошки більше в своєму житті. Вже і заміж вийшла, і дитину народила, а я все ще знімаю тіктоки і тут на ютубі вам розговорюю з вами. Даша молода, шикарна дівчина, і якби, извините меня, упрекати ще за вік, упрекати за 26 років, що це стара, ну я вибачаюсь, вам скільки, 12? Напевно, да, якщо ви так вважаєте. Треш, я в шокі. Зумери обалділи вже. І якщо ці чутки правда, то це буде дуже класна пара, тому що і цей чувак прикольний, і Даша дуже класна дівчина, і вони такі обоє спортивні. Ой, прикольно. Кажуть, це буде крутий роман. Побачимо, будемо стежити. Кінець епохи. Кінець епохи, розпався гурт ВІА Гра. Продюсер гурту ВІА Гра Костянтин Меладзе опублікував пост, де сказав, що все. Гурт ВІА Гра припиняє своє існування. Легендарний колектив, який розшифровується як вокально-інструментальний ансамбль «Гра». Українська назва, якщо ви не знали.
А Віагра там не про таблетки, не про потенцію далеко, там про вокально-інструментальний ансамбль «Гра». Серед усіх складів гурту Віагра найбільше було завжди українок. Українки були основним костяком цього колективу, тому що найкрасивіші і найяскравіші дівчата в Україні. Як всім відомо, українки найкрасивіші, і Меладзе це знав, і тому брав молодих українок, і вони ставали потім суперзірками. Такі як Віра Брежнєва, такі як Надія Мейхер, такі як Світлана Лобода. Ну, Сєдокова рашанулася, там не будемо її приплітати до українок, але вона теж українка. Легендарний колектив, легендарний колектив, хіти, на яких виросли декілька поколінь. 25 років, здається, було гурту Віагра. 25 років існування гурту Віагра, прикиньте. Випускниці цієї школи гурту Віагра подякували Константину, дуже такий пост був класний, де вони всі подякували і написали: дякуємо за цей досвід, дякуємо за цю історію. І, що дивно, навіть багато українців почали ностальгувати за цим колективом і писати, що це був легендарний класний колектив. Ну, тому що там завжди були українки, дуже часто в Україні виступали Віагра, знімалися кліпи Віагри в Україні. Константин Меладзе, у нього український паспорт. Коротше, ну, пов'язаний гурт Віагра з Україною, тому саме сьогодні я взяв їх сюди. Одна із випускниць гурту Віагра Віра Брежнєва, яка зараз назвала себе Віра, да, українізувала свій псевдонім, тепер вона просто Віра, з'явилася на червоній доріжці у Каннах і вразила своєю співпрацею з брендом Chopard. Просто вау, розумієте? Тут у нас Белла Хадід, Анджеліна Джолі в профілі Chopard і з'являється Віра. Віра з'явилася в розкішному кольє такому, з розкішними сережками, такий в неї перстень тут був з діамантами, просто вау. Шикарна сукня, виглядала прекрасно, прийшла на Каннський кінофестиваль на одну із прем'єр, яка відбувалася в рамках Каннського кінофестивалю. І, значить, потрапила у світові ЗМІ. Класно, що Віра позиціонує себе як українська співачка, саме так її підписали в пресі зарубіжній, що це українська співачка, а не якась там руснява, правильно? Наша, наша Віра. Красива, витончена, гарна, виглядає шикарно, прикраси, ну, божевільно красиві, лук, ця сукня, вау. От таким ми пишаємося. Співпраця з світовими брендами в рамках Каннського кінофестивалю у наших зірок не часто буває. Ще поговоримо про одну діву, тому що я не можу про це мовчати. Вчора стався ексклюзивний концерт Тіни Кароль разом з Фрідом балетом, і це було просто вау. Я вчора вперше був на концерті Тіни Кароль, і, напевно, воно вартувало того пропустити всі концерти, які були до, і прийти саме на цей. Бо те, що зробила Тіна Кароль, те, що зробив Константин, постановник цього концерту, цього виступу, те, що зробили ребята з балету, це було прям вау, це була якась фантастика, це була якась магія на сцені.
І коли я кажу про трансформацію артиста, що багато артистів ще не трансформувалися. Наприклад, Оля Полякова все ніяк не може трансформуватися під новий час. І багато подібних артистів, які дуже популярні були до війни, зараз якось не можуть з новими реаліями себе переналаштувати. У Тіни вийшло це ідеально органічно. Те, що Тіна робила на сцені, як вона рухається, як вона співає, шикарний вокал, шикарний наряд, шикарні рухи, це фізична форма її. Вона зняла з себе оці от всі вечірні сукні, да, от такі, які їй правда пасували, але робили її такою нафталіновою, такою якоюсь дуже дорослою. Сьогодні вона струнка, модна, стильна, стоїть в брендах, стоїть така вся прям вау, знаєте, от прям фірма, прям дуже крута. Тому, якщо будете бачити, що у вас буде виступати Тіна Кароль, ідіть на концерт. Те, що вона робить сьогодні, це вартує уваги, і це класний рівень українського шоу-бізнесу. Це прям вау. Тому не міг промовчати, не міг не виразити респект Тіні Кароль і дякую за такий концерт. Гурт, який ми втратили в Тіктоці, ностальгують за гуртом «Казаки». Пам'ятаєте український гурт «Казаки»? Хлопці на каблуках, які співали, робили шикарну стильну музику, які робили колаборацію з Мадонною, світовими зірками, яких знали в усьому світі, на яких робив пародію навіть наш президент з кварталом. Легендарний був гурт, але в ті часи для України чоловіки на каблуках це було занадто, це було чересчур, не сприймали, не розуміли, не хотіли приймати, не хотіли розуміти, що це творчість. Зарубіжний ринок був від них в захваті, а на батьківщині з хлопців насміхалися, показували пальцями і казали, що вони просто не варті називати себе українцями. Отаке було відношення, а зараз шкодуємо, що втратили такий крутий і якісний продукт. Отак от. Чи подобалися вам казаки, коли вони були популярні? Я пам'ятаю, я був малий, і для мене це було щось таке вау. Чуваки на каблуках, дуже екстравагантно, але дуже цікаво. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. А в зарубіжному шоу-бізнесі з'явився новий пластичний хірург, який робить просто чудо з зірками. Просто якісь нереальні роблять процедури, омоложуючи, що зірки стають молодшими на 10, на 20 років. Певно, у вас, як і у мене, весь TikTok нещодавно був Кріс Дженнер в мамі Кардаш'янів. Скільки їй років, давайте подивимося, здається, їй 70 років, да? Кріс Дженнер 69 років, а зараз вона виглядає, ну ніби їй 40 максимум. Вона виглядає шикарно, вона виглядає як Кім Кардаш'ян, і вся справа в новому пластичному хірургу, який з'явився в Голлівуді. До нього стоять неймовірні черги, попасти до нього майже нереально, але він робить таку красу, що просто неймовірно. Ліндсі Лохан, Демі Мур – це два приклади його величайшої роботи. Він робить якісь неймовірні речі. Справа вся в тому, що він не підтягує обличчя, отак от, як звикли натягувати всі, отак от просто натягують обличчя дівчатам і хлопцям.
І потім вони ходять як ці мумії натягнуті, і якби це не омоложує, а просто якось змінює обличчя. Він кожен клаптик шкіри натягує і повертає в то місце, де він має бути, згідно тим фотографіям, як виглядали вони в молодості і так далі. Він підкачує красиво, наповнює обличчя, що воно виглядає налитим, не сухим, не зморщеним, не зсунутим, а піднімає його і красиво робить форми. Тобто тепер просто підтяжка вже не модна. Повне відновлення обличчя. Ось що зараз в моді, коштує неймовірних грошей, але результат дуже крутий. Дуже крутий результат, і можемо зараз вообще бачити, що старіти це не страшно, тому що можна в 69 виглядати на 40, на 35, виглядати шикарно, класно і ні в чому собі не відмовляти. Головне – мати гроші. Правильно? Тому працюємо, працюємо над своїм тілом, займаємось спортом і працюємо, щоб заробляти гроші, щоб потім ми могли себе приводити до ладу. Боже, навіть в Гуглі вже обновили її фотографію, там, де вона вже з новим обличчям, як швидко в неї все працює. Трамп проти поп-дів. Тейлор Свіфт і Бейонсі не дають йому спокою. Краще, блядь, муха він чимось другим займався, і один би чувак йому старий би не давав спокою, було би спокійніше жити нам всім. Президент США вирішив зосередитися на справді важливому. Зовнішність Тейлор Свіфт він вже критикував, вже казав, що вона не гаряча, не оминув він і Бейонсі. Трамп звинуватив її у нібито отриманні 11 мільйонів доларів за підтримку кандидатки Камали Гарріс. Попри відсутність доказів, він уже заявив про необхідність розслідування, да, і що він сам буде це контролювати. Такі заяви – це не новина. Трамп давно в відкритому конфлікті з голлівудськими зірками, які відверто виступають проти нього. Голлівуд весь проти Трампа, дуже мало, я знаю, трампістів серед популярних людей в медіа, і ніхто не розділяє його цінностей, і ніхто не любить Трампа, і його це дратує. Його дратує, що в нього немає цієї популярності величезної, любові, да, народу. Він там популярний серед старшого покоління, саме старше покоління його підтримує, а вся молодь і всі нові люди, яким його цінності не близькі, його висміюють і не підтримують. Тому і зірки теж не на його боці, зірки не підтримують його ідеї, не підтримують його якісь там проекти, тому він дуже сильно ревнує, да, і виступає проти цих зірок. А Тейлор Свіфт і Бейонсі – це найбільші зірки, і він вирішив, що я зараз покажу на прикладі найбільших, як я їм дам стусана, і всі решта будуть мене підтримувати. Але ні, він просто виглядає як посміховисько. Відбулася прем'єра серіалу «І просто так». Це секс у великому місті, але його продовження, де нашим трьом подружкам вже далеко за 50, і вони живуть своє життя і показують, що після такого віку життя теж триває, ти можеш мати якісь відносини, ти можеш мати якісь стосунки, ти можеш ходити на побачення, жити повноцінне життя. І насправді цей серіал виконує дуже важливу місію. Він показує, що життя триває і руйнує цей ейджизм, який існує в світі, що якщо тобі вже за 50, то треба тобі отак от скласти ручки Лягти на дивані, взяти сімічки і дивитися турецький серіал. Ні, треба жити наповну, треба гуляти, треба розважатися, треба працювати і надихатися. Тому дуже крутий серіал, класний, будемо його дивитися. Потім дам вам рецензію в себе в телеграм-каналі, підписуйтеся, я там ділюсь з вами всім. Прем'єра «Диявол носить Прада». Легендарний фільм повертається на екрани. Ми з вами про це вже говорили. Тепер відома дата. 1 травня 26-го року відбудеться прем'єра. Два легендарні персонажі знову зустрінуться і знову будуть вирішувати проблеми разом. Нездорові стосунки. Бекхеми занепокоєні коханням свого одного із синів. Бекхеми занепокоєні тим, що їхній синочок Бруклін зробив 70 тату на честь Ніколи, своєї дівчини, а також членам її родини. Бруклін нещодавно поділився зворушливим відео з Ніколою, заявивши, що назавжди кохатиме її і завжди буде на її боці. Девід та Вікторія Бекхеми вважають, що саме Нікола ізолює сина від родини, та інші джерела стверджують, Нікола насправді намагається зберегти мир і не має наміру руйнувати сімейні зв'язки. Але бачите, любов зла, іноді можеш взагалі так піти в це кохання, що забути про здоровий глузд, забути його десь вдома і просто зробити 70 татуювань з дівчиною. Тут іноді одне парне татуювання зробиш і думаєш, господі, яка глупость, ідеш зводити. А 70, прикиньте, просто очі її набив, портрет її набив, ім'я її набив, просто все присвячено їй. А він ще молодий, йому скільки там років? Ну він молодше мене точно. Йому там 23, напевно, десь. Ні, дай Бог, дай Бог, щоб у нього це на все життя було кохання і все в них буде добре. Але, блін, 70 тату? Ви би набили 70 тату заради якоїсь коханої людини? Ну, як каже моя мама, чоловік то не родич, тому не треба бити 70 татуїровок заради одного чоловіка. А іноді чоловіку може дати навіть ляпаса, і навіть якщо він президент Франції. Потрапили ексклюзивні кадри, де Макрон отримав ляпас від своєї дружини, коли виходив із літака у В'єтнамі. Відкрилися двері, де стояв він своєю дружиною, дружина дала йому ляпаса, і це зняли ЗМІ. Потім Макрон запропонував їй руку, щоб спуститися по трапу, але вона відмовилася від його руки. Щось відбувається між Макроном і його дружиною. Я думаю, вона його ревнує до Зеленського, тому що я шиперю Зеленського з Макроном. Я вважаю, що як би там, яка би Олена Зеленська не була шикарна, я би її не любив, дуже у нас гарна перша леді, але тандем Макрона і Зеленського — це one love, ребята, це я понімаю. Сподіваюсь, мене не заарештують після таких моїх заяв. <laughs> Бренд Hermes, це той самий бренд, який випускає найдорожчі сумки у світі, випустив наушники. Hermes випускає навушники за 15 тисяч доларів з шкірою, металом та в дусі Келлі. Це їх сумочки Біркін. Цим літом бренд представить нову свою розробку, ексклюзивні навушники із шкіри з ручної роботи, Значить, з металом вони оброблені і надихалися вони сумкою Келлі. Вартість 15 тисяч доларів. От такі от наушники ексклюзивні. Вони виглядають копія як AirPods Max. Мені нічим вони не відрізняються від AirPods Max і накладка зі шкіри. Дуже цікаво. Я думав, що вони зроблять колаборацію з Apple, тому що Hermes і Apple товаришують. Для Apple Watch є такі ці ремінці з кожи Hermes. Цікаво, чому вони не об'єдналися, чому не зробили разом навушники. Дуже дивно, але навушники за 15 тисяч доларів, ну я не представляю собі, хто їх має носити, хто їх має купляти. Краще вже сумку реально купити. Хочете такі навушники? Я ні. Я пользуюсь цими вакуумними, мені супер. На цьому поки в мене все по новинам. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь на канал, кидайте лайки, не забувайте, пишіть ваші коментарі внизу, підписуйтесь на мої соцмережі, всі лінки знайдете в описі. Переходьте, дивіться, підписуйтеся, а я зовсім скоро прийду на цей канал і розповім вам нову порцію новин. Бувайте, пока!